Ну а зараз до цікавого і приємного: чотирилапи рятувальники ДСНС повернулися з Туреччини. Там вони були з важливою місією під завалами після потужного землетрусу в Туреччині. Вони повернулися.
Ну, треба ж відзначити, що службові собаки — це якраз таки дуже важлива складова рятувальної операції, тому що вони відчувають під тоннами ось цих завалів, так, ми бачили ці страшні кадри із Туреччини, під тоннами цих от уламків будівель відчувають людину. І якнайкраще показують, що ось тут треба шукати, ось тут є люди, які ще живі, яких ще можна врятувати. Тому дійсно собаки — це прям невід'ємна частина, дуже важлива складова рятувальної операції.
Так, тож як пройшла поїздка наших рятувальників та як справи зараз у чотирилапих, давайте розпитаємо у нашого Саші Ковальова. Він з нами на прямому зв'язку. Саша, привіт.
Привіт, друзі. Що ж, я зараз перебуваю на одному з тренувальних майданчиків, де тварини дали здобувають ці необхідні навички під час от таких от важливих місій з пошуку людей під завалами. Я вже тут, до речі, познайомився. Це пані Ольга, яка тренує ось цю прекрасну, прекрасну собачку. Звати її, до речі, Ніндзя, щоб ви розуміли, так що все серйозно. Пані Ольга, доброго ранку вам. Ви нещодавно повернулися з Туреччини.
Так.
Дуже важлива місія нашої пошуково-рятувальної групи була там. Дуже багато людей під завалами. Ну от для початку, чи вдалося, чи була успішною місія, наскільки вдалося допомогти Туреччині з пошуками людей?
Ну, місія була успішною. Ми отримали наш сектор, який ми повинні були опрацьовувати, тому що кількість завалів була дуже значною, і там потрібна була б допомога усіх, тому що одна чи декілька країн з цим би ніяк не впоралися. Тому місія справді була успішна, і ми зробили свою роботу, якби собаки також відпрацювали по повній.
Як багато собак, до речі, відрядили від України?
Від України було відряджено 10 собак, це 5 собак від нашого центру мобільний рятувальний центр швидкого реагування і також 5 собак від міжрегіонального центру швидкого реагування міста Ромни.
Я знаю, що тварини, які працювали в Туреччині, вони до цього вже брали участь і у пошукових операціях тут в Україні після російських обстрілів. Це вже така загальнопоширена практика, і як кажуть, що вона дуже ефективна. От в чому унікальність собак, от зважаючи на всі технології, які є, чому важлива присутність от таких от пошукових загонів з собаками? Що у них є таке унікальне, що вони можуть знаходити людей?
Ну, собака має дуже хороший нюх, вона може знайти людину під слоєм завалів. І також вона може зробити це дуже швидко. Тому що вам не треба Наприклад, для того, щоб швидко продивитися велику кількість зруйнованих будівель, вам не треба мати з собою багато обладнання, ви можете взяти собаку, вона пробіжить по будівлях і нюхом почує, якщо там є живі люди, і швидко їх позначить, то тоді вже можна буде приступати до рятувальної операції і діставати людей з-під завалів.
Як довго триває їхня підготовка? Ми зараз на одному з полігонів, і тут дійсно такі от реальні умови відтворені, наближені до реальних, так, от з тих завалів. Наскільки багато часу доводиться проводити тут, щоб перед тим, як поїхати на завдання вже?
Взагалі собак цих починають тренувати з цуценят. Першу атестацію собака може дати в 15 місяців. Тобто десь півтора роки триває підготовка, потім всі собаки отримують атестацію обов'язково, і тільки після цього вони можуть залучатися до дій, до робіт.
Пані Оля, дякую дуже. От ніндзя вже дуже хоче завершувати це включення. В неї є свої справи. Ми порушили насправді такий щільний розпорядок цих от рятувальників чотирилапих. Тож, друзі, от така от ситуація. Власне, про результати поїздки в Туреччину почули. От, ну і власне собаки і їхні наставники щоденно на варті, щоденно готові допомагати в разі необхідності.
Дякуємо, Саша. Неймовірні створіння, неймовірні люди, які займаються цими собаками. Передавай. Просто, знаєш, от зараз, коли включка закінчиться, просто обійми Ольгу і ще раз ніндзю так чик-чик-чик і подякуй за те, що вони роблять. А